Придбали ми дитині ось такі гумові чобітки, але це не гума, це матеріал піна, щоб гуляти по калюжу. Крокс. Але я хочу сказати і застерегти всіх матусь, у нас негативний досвід склався з цими чобітками, адже підошва пропускає воду, коли натискає дитяча ніжка своєю вагою. Так то водичку ти не побачиш, якщо, наприклад, опустити в миску з водою. Вони сухі, але якщо натиснути вагою тіла всередині цих чобітків, то ніжки мокрі досить швидко стають. Або причина в тому, що цей матеріал піна на підошві, він з часом втрачає свої водовідштовхувальні властивості і тому вже не зберігає сухість всередині взуття. Тому, мабуть, треба все-таки саме гумові, бо ці геть не виправдали своє, свої обіцянки захищати від калюж, від води дитячі ноги. На жаль.